Всім привіт! Сьогодні будемо клеїти такий м'ячик волейбольний. Попав в кущі з голками і пробили. Чим будемо клеїти, дивіться. Беремо ось такий балончик. Це балончик, щоб клеїти камери, там покришки, якщо пробив колесо, там можна, пишуть, задуть колесо і доїхати до шиномонтажу. Так написано на бутилці. Але ми попробуємо накрутити голку і заклеїти наш м'яч. Потрібно, щоб м'яч був приспущений, бо тут в балончику є тиск теж і рідина. Тим самим ми запускаємо і клей, і качаємо м'ячик. Ось так. Ми його підкачали. І тепер беремо, трусимо, хорошо трусимо, щоб цей клей попав в дирочки і застив.